Поранені, травмовані фізично та психологічно. Вимушені переселенці, які втратили свої домівки і близьких, біженці, котрі дивом врятувалися, жертви війни. Ти, до речі, коли-небудь замислювався, що всі ці слова стосуються не тільки людей, а й тварин в нашій країні?
Ну, справді так і є. І яке щастя, що у нас є люди, які опікуються долею таких чотирилапих та крилатих. Не забувайте, що цим людям і організаціям теж потрібна підтримка, зокрема й фінансова.
Тож донатимо, підтримуємо та знайомимося ближче з людьми, котрі мають велике серце. Як от герой нашого наступного сюжету.
Вони вибіркові. Є у нас навіть з Херсонщини. Волонтери привезли. Вася, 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 на. Васька, тримай. Давай, давай ще кусочок, давай.
Лелеки, дикобрази, жирафи, коні та ще тисячі інших врятованих під час війни тварин отримали шанс на життя завдяки ветеринарному лікарю з Хмельницького Кирилу Чумакову.
За весь час нами обстежено, проліковано чи прооперовано було десь біля 2000 штатних тварин. Штатні тварини – це службові тварини, які належать тому чи іному відомству, тобто чи Збройні сили, чи прикордонна служба, чи Нацгвардія, Нацполіція, ДСНС. І більше 8 тисяч тварин, вимушених переселенців, біженців і місцевого населення, де ми були. А були ми по всій лінії фронту.
Любов до тварин у Кирила Анатолійовича ще змалку. Дитиною він приносив додому на лікування котів, собак і навіть голубів. Тож, коли прийшов час обирати свій життєвий шлях, пан Кирило без жодних роздумів став ветеринарним лікарем.
Я починав працювати з дуже раннього віку. Це була початок, це міська ветеринарна лікарня, кінологічний центр. Це сюди я прийшов вже в доволі зрілому віці такому. Мені було 30 років. Я прийшов на посаду заступника головного лікаря. На той час це була районна державна ветеринарна лікарня.
Порятунку тварин Кирило Анатолійович присвятив 28 років. Професор, заслужений працівник ветеринарної медицини, зараз обіймає посаду начальника Хмельницької районної державної лікарні ветеринарної медицини.
У 17-му році, завдячуючи ініціативі Національної поліції України, є такі управління кінології Національної поліції України, вони запросили мене очолювати польовий шпиталь Національної поліції України. І от ми об'їхали всю передову, всю лінію фронту.
Зробили службовим собакам понад 500 операцій.
Коли Росія розпочала повномасштабну війну, Кирило Анатолійович разом із командою поїхав до Київської області.
Ми приїхали на Київщину, коли йшла деокупація, тобто рашисти ще були на території. Я вам розкажу одну тільки історію. От коли ми заїхали у Ворзелі, страусіна ферма, і мене запросили, щоб я зайшов на територію. Я бачив мертвих птахів. Ну тут, коли я побачив 300 страусів застріляних, ще один був живий, голову піднімав. Я зрозумів, я маю справу як тваринний лікар, навірно, з самим нижчим видом тварини. До приматів не припишеш, доволі добрі тварини, до гадів теж.
Окрім Ворзеля був Ірпінь, Буча, Гостомель, Бородянка і тисячі скалічених, закатованих та вбитих тварин.
Вони знищували на своєму путі все. Немає такого виду тварин, навіть червонокнижного, певно, ті, які обітають на території України, чи які перебувають на території України в зооцентрах, в зоокутках, реабілітаційних центрах, щоб ми під час війни цей вид тварин не лікували. От вам і масштаби. Від пітонів до простих коней, до корови.
Тварин доводилось оперувати просто під обстрілами. Допомогу отримували всі – від службових до безхатніх собак, свійських і навіть диких звірів, як от лисеня на ім'я Буча, котре зараз проживає на території Хмельницької ветлікарні.
Дві маленьких дівчинки. Я вже говорив, я запам'ятав їх по національним бантам, жовто-блакитні такі здорові. Приносять на руках маленький чорний комочок, кажуть, от ми котенятко знайшли. Хто з вас військовий доктор Айболить? Я кажу, ми як дивимося, то лисеня обпечене. Ми його за шиворот обробили пантенолом, привезли в Хмельницький, прооперували через 1,5 місяця. І от вам яка красавиця Буча.
Потім разом із командою був у Дніпрі, Покровську, Сумах, Чернігові та на Херсонщині.
Ми їздили по питанням штатних службових тварин. Правда, по дорозі трошки попали в ці Чорнобаївки, але нічого. Привезли 3 поранених. Там надали необхідну допомогу. Там ми на Херсонщині подивились десь більше 200 штатних тварин.
Нещодавно Кирило Анатолійович повернувся з чергової поїздки на передову та одразу попрямував до своїх підопічних.
Службова собака Бонка, 11 років за своє життя надала допомогу в розкритті близько 1500 злочинів. Зараз трошки приболіла, покликали Кирила Анатолійовича, щоб подивився.
І дав якісь нам настанови.
Кирило Анатолійович рятує життя тварин мало не цілодобово, завжди допомагає і службовим собакам, і звичайним домашнім улюбленцям.